Медцентр персоналу, невеликий тренажерний зал охорони, склад зброї і знизу самої будівлі 6 боксів на 12 автомобілів охорони. Праворуч бачимо з вами гарний парканчик, за яким знаходиться так звана ВІП-зона, де він постійно був. Ми пізніше обов'язково туди заїдемо, де більш докладніше я вам все розповім. Поки що ось праворуч бачимо ось цю велику будівлю, то є фізично-оздоровчий центр, в котрому також знаходяться боулінг, тир, тренажерні спортивні зали, тенісний корт, боксерський ринг, басейн, медичний центр і невеликий зимовий сад. Тільки в будинку охорони тут для персоналу, а тут вже конкретно для нього. З лівого боку ось такий основний зелений паркан, він відгороджує всіх 140 гектар території по периметру. Висотою, до речі, котрий складає десь 5,5 метрів. Зверху є провід під напругою, камери відеоспостереження та з іншого боку паркану патрулював тоді спецпідрозділ «Беркут». Штат повний персоналу тут був при легітимному повний 450 людей, але щоденна робоча зміна складала приблизно 280. Ну і на сьогоднішній день працює до 100 людей не більше. Що-що?
Територія велика.
Ну, звісно річ. Плюс ферма, плюс садовники, газон косить, тракторами вивозить і так далі і тому подібне. Короче, ліворуч бачимо вже з вами одне велике гольф-поле. До речі, котре зроблене повністю штучно, мається на увазі водойми, насипи, сама трава встелена рулонами, звісно річ, жива. Навіть ось ялинки, котрі ми бачимо вздовж дороги по обидва боки, також були сюди завезені і насадженими великими дорослими. В цілому, звісно, саме гольф-поле, воно вважається як більш любительське, так як воно розраховане на 9 лунок, професійні займають вже від 18 та більше.
Там лебеді є.
І там лебеді є, і от там лебеді є.
Озера. А, і ось там лебеді, озера.
І якщо пощастить, побачимо з вами плямистих оленів, вони вільно гуляють по території.
О, дивись.
Красота, ти диви. Там скільки.
А лівіше ось ті жовті такі великі будівлі, то ще один, але недобудований автопарк. Ми ще до нього повернемося, коли будемо їхати назад.
Поки що будемо з вами спускатись до нижньої частини території Межигір'я. І назва у території така із-за того, що сама по собі територія розташована поміж трьома горами. Тобто від цього і пішла така назва. Між горами Межигір'я. Ну і поки ми спускатимось донизу, якщо може є питання якісь, можете запитувати.
А яка висота гір?
Приблизно найвища гора знаходиться в Нових Петрівцях, там десь 75 метрів, то тут приблизно 50-60 десь так.
Ага. Ага. Ну так, пагорби, можна сказати.
Ну, наприклад, в Чернівцях люди кажуть на такі гори, псевдо, горби.
Ага. Ага.
Ну і для мене особисто це горби, тому що в моїй уяві гори повинні мати скелясті схили.
500 метрів. Скелясті.
Ну і вони більші. Дуже запам'ятав картинку гір в Бахчисараї в Криму.
Ага.
Але там вони там також не високі, там, по-моєму, до 500 метрів.
Село Петрівці, так?
Це нові Петрівці, є ще старі Петрівці. Є ще Межигірська, там, є такі, як поселення Вовки чи Вовки називають. Ну, це переселенці з Київського водосховища.
Ну, але це ж була дача ще чи маєток.
А от дивіться, зараз поетапно я вам все розповім. Праворуч ми бачимо досить велику частину землі, на котрій дуже давно, ще в 1716 році орієнтовно тут, знаходився Межигірський Спасо-Преображенський монастир, котрий ось з лівого боку на стенді зображений. Це, до речі, одна з останніх його фотографій кінця 19 століття, на жаль, котрий з початком радянської влади десь в 1935 році був повністю зруйнований для того, щоб побудувати на цих всіх 140 гектар комплекс державних дач при ЦК Компартії України. Але цей монастир був заснований дуже давно, ще в 980-х роках.
Ага.
Після 16 століття вважався він козацьким. Та історики кажуть, що саме в цьому монастирі зберігали бібліотеку Ярослава Мудрого. Тут була запалена перша свічка православної віри в Україні. І цей монастир на 70 років був старший від Києво-Печерської лаври. Ось тут знаходився будинок Щербицького. Бачите, такі як сліди від фундаменту. І за що ж я кажу, отут проживав Щербицький. Після розвалу Радянського Союзу на верхню частину тоді заїхали перший президент України Кравчук та його друг, директор Юзмашу Кучма. Вони проживали деякий час на верхній частині. Після них на територію Межигір'я заїхав Лазаренко в цей будинок.
Після Лазаренка сюди ж заїхав цей Пустовойтенко. Після Пустовойтенка сюди ж заїхала тьотя Юлія Тимошенко.
Ого.
А потім уже, коли помаранчева революція почалася, ну, скажімо так, скажу своїми словами.
І тут пролізло.
Скоріш за все, що Ющенко розумів, що ситуація доходить до пікового стану, і він вирішив через Кучму домовитись з Януковичем, що, мов, давай якось мирно і тихо. І в вигляді відкупної монети віддали цю територію Януковичу в обмін на умови, що він тут наведе порядок, так як і Кучма тут раніше проживав.
Угу.
Він домовився в свою чергу з Тимошенчихою, вона поїхала, він тут все прибрав, зробив. І починаючи десь з середини третього, четвертого року 2000, він почав тут жити.
Тобто, получається, вся ця територія наших можновладців.
І
Тобто вони тут просто один одному
глобально поетапно
Вони були тут ще
передавали.
так, але не всі повністю.
з радянських часів. Десь
Так.
Да, це вже так.
Щербицький тут, а потім на його зміну прийшли.
Але дивіться, Щербицького тут була дача, не основна резиденція, тому що основна його резиденція була в хуторі Микільському, там, де Медведчук ото засідав. Ото та територія, то була основна резиденція Щербицького.
А.
Вон, до речі, олені ходять.
Олень. Олень, дивіться.
А де?
Плямисті
Олень.
А ось тут правіше ось.
оленів. Походу,
А.
Оленя.
справа.
А, точно.
Що тут можна?
А, і он, до речі, маленький.
І он маленький, дивіться. Боже, яка краса.
Точно. Такий маленький.
Це ж треба таке.
Блін, а в мене навіть немає чого.
А можна сфоткати?
Можете підійти. Самець його не видно, і самочка, скоріш за все, що є маленькі, бо їх не видно абсолютно.
О, що це за машинка така?
А це дядько з металолому робить отакі муляжі.
Клас. Це ж треба.
Ну і Київське водосховище, в народі котре кличуть Київським морем, але по суті то є річка Дніпро. Довжиною набережна складає десь 3 кілометри від паркану до паркану, як і вся територія також обтягнута дротом під напругою. Звісно, який чіпати не раджу, але напруга, звісно, річ давно знята. Ще ось праворуч, в самому кінці там набережної знаходиться пожежна частина, яхтовий клуб та кінологічний центр з собаками, до речі, в якому, як було, так і є, 16 собак Януковича, 4 чи 5 порід, одна з яких тибетський мастиф, якщо, звісно, знаєте так.
О. Да, величезна. А.
Метр 10 в холці, приблизно 80-90 кілограм доросла собака.
О.
Вона дуже небезпечна, тому що вона має дуже цікавий прикус зубів.
Ага.
В неї нижні клики так, і верхні також так. Тобто вона лишає рвані рани.
Ого.
Ну, це дуже одна з найдавніших собак в цілому у світі.
Угу.
Вони там ходили на бої з самураями в гори і так далі. Це як в своєму вигляді, як корова для Індії, так і ця собака для Японії і Китаю.
Ага.
Ну і прямо дерев'яний великий такий як корабель, це є дебаркадер Галіон. То ресторан на воді, але зроблений більш як банкетний зал та розрахований на 30 персон, до якого приймав гостей Янукович. Тобто вони там випивали, їли, розважались, грали в карти і так далі. В ньому мраморна підлога, там три люстри з кришталю і позолоти, ну і весь посуд зроблений від дизайнеру Версаче. Праворуч ось тут дві літні кухні, там два мангали, тандири, гриль та піч. З лівого боку є гарна дерев'яна альтаночка. Дерев'яна маленька будівля трошки далі туалет. І ліворуч із тих два дальніх будиночки зі зрубу, то для голубів. Сині кола на дахах та на підлозі, то спеціальні орієнтири голубам, для того, щоб коли їх піднімають в повітря, вони, орієнтуючись по ним, можуть довго зависати в повітрі на одному місці, якщо, звісно, з ними постійно займатися, тренувати їх. І там, дивіться, вон, бачите, там в очереті сидить самочка на яйцях, її там хлопець охороняє. Так що краще їх не турбувати, бо дядько нервує, всіх щипає. А так 10 хвилин можете навколо тут прогуляти, роздивитись і будемо продовжувати.
А скажіть, оце як цей мер.
Ну, дивіться, на мою думку, більше підходить для цього всього будинок Януковича. Тому що там більше всього і більше всього в одному місці.
Ні, то коруп, то да, а це як взятка. Це ж дав взятку йому вілку.
Ну, Вілкул кажуть, що подарував йому на день народження, і після цього подарунку він став губернатором Дніпропетровської області.
Вілку. Да. Вілку. Подарив оцей табака.
Але я наголошую, це чутки, це, ну, цієї інформації не була вона підтверджена.
Не бакар.
Це
Не була підтверджена?
не була ця інформація підтверджена, це чутки. Я не кажу, що це неправда, і не кажу, що це правда. Таке в цілому можливо, але, ну, знову ж таки.
Просто нету доказательств.
Так, ну, хоча б якихось далеких.
Якщо нема доказів, то значить нічого не буде.
Ну, презумпція невинності.
Не винос.
Якщо вина не доказана, то не може чоловік вважатись винним. Або жінка, або і так, або інакше.
Ну, те, що вони, звісно, бандити ще ті, то зрозуміло, але ж і приписати лишнього також не треба.
Там і так хватить без Щоб сидіти.
Да. Життя дає таку карму, що там, повірте, і без нас вистачить.
А вот там пляж.
Ну, але знову ж таки, то зроблений пляж після Януковича, його тут не було. Це також ось така молоді дизайнери зробили, поставили виключно в вигляді розваги, до Януковича воно відношення не має.
О, да. Може, він поклонявся, ні?
Та ні.
<laughs> Собі.
Не знаю, на щастя чи на горе Янукович був православним.
Сам собі. <laughs>
Да, справа в тому, що це була усадьба, це ще всіх партійних
Отож.
Щербицький, думаєте, що поклонявся такому?
керівників. Ні, я маю на увазі, що взагалі таку мати територію, скільки ви вкладати сюди.
<laughs>
Ви ж розумієте, що люди...
Так, ну, а як люди ж, як держава.
А кого це цікавило колись? От за 32 роки кого це колись цікавило, чи що?
И мало як фонтаны.
Дивись, які фонтани, що хочеш. Ну, так, Пітері святкували в Петергофі, так ми знаємо, що царі жили.
Тут как заехал сюда, так можно и не выезжать. Свой пляж, фонтаны, все.
Те же саме.
А тут, виходить,
Те же саме така, дивіться, якщо так взяти, розібрати історію, царі за який кошт жили?
десь
За податки народу, так же саме і тут.
так оце.
Да.
І ті строїли палаци, купували собі
І вони теж себе царями сприймали. <laughs>
золоті обладунки, все таке, те же саме. Просто тоді ж люди вибирали царів, самі люди вибирали, і вони за царями йшли і в походи, і війни, і так далі. Царі вели народ в бій, на чолі їх. А тут що?
Ні, ну вибачте, тут я з вами не згоден.
Тут,
Гетьманів у нас вибирали, а царі вони ж, їх же ніхто не обирав.
ну,
Це ж династії.
Ага, там спадщина.
я дуже глобально кажу. А тут що, тільки народ щось збунтувався, це і втік. Як тільки жареним попахло. Це гостьовий будинок, саме туди і поселяв гостей Янукович.
Ну, мостики.
В процесі жартома його почали кликати будинком Путіна. Ну і каже, що начебто як він там бував, але знову ж таки інформація не підтверджена, саме стосовно нього. Дійсно відомо, хто як мінімум туди заходив, то Лукашенко, Медведєв, Назарбаєв, арабські якісь шейхи, президент Лівії Каддафі, Мішель Платіні, голова Госдуми Росії Наришкін та патріарх Кирил.
І знову ж таки, повертаючись до тої ж самої історії, коли треба, коли організовували Формулу 1 на воді біля ГЕСу, то Янукович отак, раз, два і Вишгород все, закатали новим асфальтом, все поприбирали клумбочки туди-сюди, якісь новобудови там, зробили місто отак буквально за рік-два.
Так і тут же ж він все поробив, правильно? Я ж пам'ятаю, казали, ні, саме в цьому місці, що тут будували, да, будували спеціально для нього отой будинок, і тут конкретні, да, ще локації робили.
Петрівця? Ну він тоді вже ж тут проживав. Хонку так. От дивіться, якщо так точечно взяти, то глобальних змін зазнала тільки територія віп-зони. Все інше просто щось добудували, щось відремонтували, щось досадили і так далі.
Угу.
То, до речі, там їдальня персоналу на нас дивиться бік цієї будівлі, з іншого боку адмінкорпус персоналу. Тут у нас прачня, туди доверху веде дорога до запасного виїзду за територію. Тут нижче в загоні також є страуси, ось.
А, тут
Ті, що вижили.
І тут, і в
страус, он
Ага.
зоопарку.
страус.
Ні, це вже молоді.
Ага.
Тут молоді. Ну, а перед нами автопарк, там 37 автомобілів, 7 мотоциклів колекції Януковича. Вони на другому поверсі, перший поверх, техзона, СТО, мийки і склад автозапчастин.
А що, машини так залишили?
Так, якщо хочете, можете зайти подивитися, але
Та ні, нам машини.
Звісно, цікаво.
Це ми отам, да, погуляємо.
якось розділилися ви. То що йдемо чи ні?
<laughs> А зоопарк же ж тут.
Ні.
Зоопарк зверху, там, на жаль, пішохідна зона, туди ми машинкою заїхати не зможемо.
А, ну, отам, отут будинок сидить.
Зараз ми туди дійдемо. Був більш господарчий двір. Мамин гонщик. Ну а праворуч сюди пішла об'їзна робоча дорога персоналу. Тут у нас старий овочевий погреб, трошки далі цегляна будівля, стара заправка. Тобто це лишилося з часів радянської влади. Зробило все нове, старе позакривало.
Ага. Оце мосточок.
Ну, а праворуч доверху бетонна дорога веде до вертолітного майданчику, він там на горі. З лівого боку у нас гостьовий будинок. Якщо хочете, можете навколо нього обійти подивитись.
Хочемо.
Дивіться, сюди заходить.
Гості.
Так, ну а праворуч зверху на цій горі знаходиться найвища точка цієї території, на котрій встановлені радіомобільна вишка зв'язку та метеоприбори вертолітного майданчику.
О, треба.
Бібі.
То ми, здається, звідти приїхали, да? Ми переїжджали, а.
Ні, ми якраз зараз, ну, грубо кажучи, їдемо назад.
Ага.
Що відомо про рибні запаси водойми?
То дуже багато цього добра, тому що ніхто її не ловить.
Там ми вийшли на міст, видно, що там їх плаває досить, досить багато.
Ну, а з лівого боку на місці монастиря вже після Януковича була побудована маленька церква та дзвіниця для того, щоб зберегти місце, де був монастир, і перемістили туди частину ікон з церкви Януковича, котра знаходиться всередині його будинку в Хонці, який сам будинок далі вам покажу.
Ну, будинку церкви.
Да. Ну, тут нічого особливого. Просто сусідня кімната від спальні.
О Боже мій, це капець.
Я вам раджу дуже сильно не пірнати туди з головою. Ви просто подивіться, які дерева, який ліс. І, до речі, стосовно природи, Янукович дуже парився, щоб не трогали ліс. Навіть сухостої пиляли тільки з його дозволу.
Я в лісу ходив. Ну добре, що хоч.
Ще б він так парився державними справами.
За всю Україну, за Карпати.
Це точно.
Державними справами, да, і Закарпатським лісом.
Це точно. Це точно.
Чи
Да.
Та ті люди ще не знають, які вони гори собі роблять.
Закарпатськими лісами.
Бо піде злива, воно все посунеться.
Так. Так.
Ото буде горе. Потім.
Это
Відчуваю, що доля Карпат буде така, як на Куренівці.
А, ну да.
Не пам'ятаю, правда, який рік то був.
64-й чи десь там, да?
Ну, щось таке, да. Коли намивали там пагорби. Але в набагато більших масштабах. Аби ж різали і садили, це інша справа.
Ну да.
Бо молоді коріння, вони ж укріплюють дуже сильно завжди.
Ой-ой. Ну і, до речі, на місці цього гольф-поля тут раніше були яблунево-грушеві сади. Але й так як ті сади були ще з часів радянської влади, старі і неплодоносні, то все просто прибрали, вирізали та зробили гольф-поле. Але ж тим не менш з іншого боку території посадили новий свіжий сад.
Люди відпочивають, грають.
Класно, що діти бігають, гуляють, це дуже класно.
А там же можна було, я так розумію, проїхати ще з другої сторони, чи ні?
По набережній можна, але там нічого такого цікавого. Там тільки по одному боку там загони для тварин, а з іншого боку Дніпро і все. Ну, а лівіше ось та дальня будівля з накриттям та клубний будиночок для гольфу, там зберігали інвентар тієї гри. І лівіше ось такий маленький будиночок пост охорони, через який пропускали персонал до території ось цієї віп-зони.
А кінологічний центр можна ходити чи
Туди окрема екскурсія і краще всього туди перш дзвонити.
екскурсія є? Ага.
Бо вони там і годують, і то, і... Ну, тобто це повноцінний діючий кінологічний центр.
Угу.
Праворуч дерев'яні будиночки, то все банно-оздоровчий комплекс, там різні види саун, парилок та бань. Є чайний будиночок на 30 персон, в озері водиться річна форель. І також там є улюблена баня Януковича, баня по чорному. Вона топиться димом фруктових дерев, а не паром, як звичайно. Сюди праворуч ще йде дуже гарна алея сакур, то це японська вишня канзан. Вона цвіте один раз в рік весною, десь початку травня місяця, і, на жаль, вона вже відцвіла.
Да, ось і сакура, але сакура. Сакура пішла.
Нічого, приїдемо сюди. Десь після травневих типу свят.
Ага. Ага.
Прямо гарний оглядовий майданчик з виглядом на Київське водосховище, котрий був повністю закритий на ремонт ще за Януковича весною 13-го року і за обвалу ґрунту під ним. При ньому його не робили, на сьогоднішній день поетапно його ремонтують, вкріплюють.
А чому при ньому не займався він?
А це якраз весна 13-го року була, а осінню почалася революція.
А.
Трошки далі правіше за соснами, там ще є невелика будівля, в ній винний погреб, маленька кухня і туалет. І прямо перед нами основний будинок Хонка, в якому постійно жив Янукович. Назва така і за те, що його будувала з одноіменною назвою фінська компанія під назвою Хонке. В перекладі, що звучить дерево чи суха фінська сосна. Сам будинок візуально поділений на дві частини. Два поверхи нижніх облицьовані камінням, три поверхи доверху дерев'яні повністю, та сам будинок побудований з клеєного брусу, котрий складається з тої ж фінської сухої сосни, порізаної брусками, склеєна в один великий брус, та методом кладки такого брусу була саме складена дерев'яна частина. Дах будинку мідний, сам будинок має близько 2000 квадратних метрів. Має 6 поверхів, 5 ми бачимо, один вниз, але один технічний. Ну, тобто вентиляція, там труби і все таке. Праворуч нас такий собі як макет руїн Херсонесу, то копія рукотворна, котра відношення до її історії не має ніякого, і то одна із варіацій.
Ага.
І з лівого боку ось така гарна паркова зона, дуже багато різних рослин, озеро з фонтанчиком, каскади, дерев'яний місток, а ось тут праворуч навіть є ще й водопад.
О.
І, до речі, багато хто питає, над водопадом то грот. То така як невеличка банкетна зала, зроблена в вигляді печери під лицарський стиль. І там посередині дуже цікавий є мангал під склом.
А, нічого собі.
Ну, верхівка, ну, димоходу, он, бачите, така, як зараз з'явиться, як корона там виглядає, он, бачите.
А, бачимо, да, бачимо. Ага.
Так, з лівого боку, он, бачите, біленький будиночок видніється. То якраз і є офіційна резиденція Януковича, туди він приймав журналістів, там він бігав по пенькам і показував вулик, в якому він типу спав. Але ж так він робив все, тому що офіційно за паперами йому належить на цій всій території тільки той білий будинок, і він по паркану територія площею до 3 гектар, до 2 гектар і все. Вся інша територія, як я вже раніше пояснював, рахувалася на спеціальній фіктивній приватній компанії «Танталіт», власником котрої був Сергій Клюєв, і у тої компанії Янукович брав то все в оренду на 50 років.
Блін.
З лівого боку ось зеленим парканчиком огороджений літній тенісний корт, далі за котрим там розташовані фруктовий сад, теплиці та парники скляні великі, за ними ще є корівник і ферма зоопарк.
Угу.
Отже, дивіться, прямо по курсу то вже центральний вхід, тому якщо не маєте бажання повертатись туди, ми можемо закінчити тут. І можете, наприклад, або до Хонки пройтись, прогулятися, або вниз по набережній і до хати рибака.